Покупки sinsay. Отакий от пеналочок на сайті замовила sinsay. І такий великий пенал. І таку пробкову доску. Не підставці. Все, sinsay. Чи разом всі 700 гривень. Пеналом я задоволена. Такий самий, як хочу, як на AliExpress бачила я. Тут можна поставити і великий відділення, це велике. Тут. І тут малесенький кармашек. Тут я планую наклейки поскладати. Тут всі. Коли буду організовувати, то вам покажу. І так само доску. Коли буду щось робити, то вам покажу. Ще одна посилка з sinsay. Така велика коробка. Абсолютно тільки альбом і поличка. Коробка як щось де котикам. Томік, тобі коробку віддаю. Перший альбом. Ось такий альбомчик. Буде фотографії. Потім ще одне закажу. Подивимося з вами ту поличку.
А то не пошуткувати, все-таки якесь серйозне. Давайте.
Хто кого виганяв? Що, Джері? Як ти робив? Покажи. Як? Покажи.
Щоб вони не бачили.
Ти тобі тут добре коробці? Все, втік. Ну залазь, диви, диви, все, лишив тобі, дав. Все, йди.
Інакше було того Павлика вести то сюди, як вони там не
Йди. Хто тут лежить?
Я ворона вкину.
Але він ще певно забула.
А? Ворона вкину. Ладно, я кину ворону, мене не
Хто тут спить?
Томік.
Чеся.
Нічого воно не пече, просто залізне. Нічого не пече. Їсти на що?
Дивися, Чарлі. Томі, ти відпочивав?
Подивлю каву. Їсти
Кульковий щедрик.
Угу.
Хлопчики.
Вам так здається.
Кить, кить, кить.
Питання дітей. Тішся, ні? Втопилася. Ну корабель топить, чи хата горить, що ти робиш? Я не маю ножниці, ти візьми.
Зараз буду. Ось сюди найти.
Ти втікаєш чи ні?
Угу.
Давай я відкрию тобі.
Тут бачиш, та чашка є. Бачиш?
Корабель тоне, ти що робиш? Сидиш, дивишся? Чи втікаєш, як тоне? Ніякого хобі свого не можна, ні взагалі нічого не можна. Нема. Є.
Так, досить тяжко треба.
Хобі. Дай відкрию.
О, ті.
Ага, і що? 300?
Так.
А ще що? Все, більше нічого. Хай собі буде. І що діти, кажуть, запам'ятають?
Іграшка новорічна.
Ну, хай собі будуть. І що діти запам'ятають?
На ялинку.
То, що тато з магазину їй привозить їсти, тільки купляє. Все? А участі він не бере.
Подончик якийсь.
Ну, будеш їсти все.
Так.
Хай буде.
Попробуй.
І то, як вона каже, дитинство, але я щось не бачу, що твої діти щасливі. Розплакалася, бідна. Але я якось її угостила. Можна знайти до неї підхід.
Ну, так перестала.
Може, я б і няню робила, ні? Чого ти плачеш? Ти така гарна дівчинка. Ми маму насваримо. Угу. Заспокоїла, ні?
Бля. Ще я почала плакати через те, що вона хотіла шапку таку саму на ній. Зараз.
М?
Шапку вдягнути.
М.
Ну погладь, погладь, він тебе бачить. О, впав, щоб ти його гладила.
Гайся, по животику його погладь, погладь.
Чихай його.
Бачиш?
Попроси Алінку, попроси, Джері, Алінку. Попроси її. Йди.
Де ти, красуня?
Попроси Алінку. Джері, проси Алінку, хай тебе погладить. Ой.
Ти малий пузат, Викаєшся в шерсті або.
Що, Джері? Ой, впала Міша.
Алінка! Алінка, о, ліпше там пускай, там вона не буде падати. Там пускай.
Отут.
Так. Їде?
О, запускай, давай, шар накрути.
О!
А. О.
Подивись, яка я грязна, Джері. Вся в шерсті.
Поличку склала. І, напевно, тут поставлю. Тут заберу. Поставлю тут. Або, не знаю. Або тут за столом, або тут перед столом. Ще подумаю. Купила на секонді такий фотоапарат. Треба на купити пленочку. Він робочий. Коли то гачочок. Чути звук, що він включається. І мій альбомчик, який я вам показувала. Фотографії деякі розпечатала, буду їх вирізати і вклей і сюди запихати. Всім па-па. Дивлюся телевізор, кіно, відпочиваю.